Всім вітанечка на каналі. Mazda Skyactiv у нас на ремонті. Варіант роботи хочу за сто, те, що коштує двісті. Але щоб виглядало як на двісті. Ну, подивимось, що з цього вийде. Звісно ж, ми робимо по своїм технологіям і так, як ми це бачимо. Отже, в чому питання? Бачите різниця в кольорі? Це більш схоже на оригінал. Це вже фарбовано. Ну, вона вся фарбована і більш такий сірий кольор у автівки. Такий собі по блиску. Ну, який є, вже є. Е, маємо різницю в кольорі. Хочеться, щоб колір був той, той, що потрібно. Е, отаке пошкодження, яке треба спаяти. Такі бугри, які потрібно щось з ними зробити. Е, є деякі сколи фарби. Тут є сколи. А, тут у нас ось ще пошкодження, я про нього забувся. Е, був удар, бачите, як склало. Звісно ж, в цьому місці вже нічого зробити не вийде. Шпаклю класти ніхто не буде. Тому спробуємо вигріти і подивитися, що у нас взагалі тут є. А, тут якесь теж пошкодження незрозуміле з отаким от загибом. Щось відірвано, щось торчить. Подивимось. Будемо ріхтувати, подивимося. Крило. Крило у нас а, з пошкодженням, добряче вм'ятина. Я пропонував зробити це вирівнювання вм'ятин без фарбування. Звісно ж, у нас лакофарбового покриття тут немає, але ж вони подіставали би, хоча б воно форму придало б нормально. Я би шпаклянув би і все. Але е, власник відмовився, і ми бачимо, що це прийдеться робити мені. А в мене що? В мене молоток, кувалда і споттер. А споттер у нас піджигає метал. Потрібно трошки буде поспоттерити. Поспоттеримо. Заодно і побачимо, як воно все це ріхтується. Бо бачите, от якщо вм'ятина є, по краях у неї завжди є бугри. Тут бугор, тут і дивіться, он який. Оце все. Бачите, як деформується е- лампа. Це все це деформовано. І все це треба буде мені якось споттером виріхтувати. Ну, а тут під, підфарбувати, там підкапати. І от пластик у нас тут такий не дуже добрячий. Може феном вигріти, вигріти, да, зробити. Оцю накладочку встановити. Хоча тут у нас, бачите, воно фарбоване все, видно переход.
І, і пузирі там якісь незрозумілі. Коротше, треба цю всю хромяшку встановити. І все. Зараз мені задача зняти бампер, бо фари треба віддати, фари будуть нові. Одна щось там не подобається, друга потемнівша, повигорівша. Коротше, людина буде міняти фари. Моя задача зараз їх зняти і віддати. А далі будемо дивитися, що з цим ремонтом робити. Бампер у нас вже розібраний, пропаяний з двох боків, а з внутрішньої ще й сіточка. Все можна шпаклювати. Щодо <clears throat> цієї вм'ятини, починаю споттерити. Вже все підготував, споттер, коральчик. Зачухрав коральчиком і зараз будемо намагатися дістати. Бо з внутрішньої сторони отак розібрали. Хлабись, а там ця заглушка лючка, чи закладна для лючка, для бензобака. І підлізти туди неможливо. Ну, будемо, значить, споттерити зразу. Я думав, дістану, а потім споттерити, ну так не вийде. Коротше, ну як підбирати фарбу? Цей колір, що контактує з бампером, зелений, цей колір синій. Тут він з крилом не буде співпадати, якщо ми з сірим підберемо. Тут буде з капотом співпадати. Тут аналогічна ситуація. Крило фарбувалося в перехід, і воно тут зелене, тут сіре. Співпадає з капотом, а тут співпадає з бампером. Ну це жопа. Як підбирати? Я вже думаю, може дві різні фарби підібрати. Підібрати більш зелену і підібрати більш сіру. І просто, коли я буду бампер фарбувати, на оцю частину нанести трошки оцього кольору. Бо, давайте я вам дістану, я лючок діставав. От бачите, який, яка різниця в кольорі. От бачите, як, яке воно не підходить. Тобто, Отут нам потрібно, щоб було більш сіре. Бачите, воно зелене.
Знаєш, коли там вже кінець?
От і як? Воно навіть тут не співпадає.
Скоріше Антона Олександровича на медовик запросить.
Не знаю. Ну, десь так після споттеру виглядає. Довелось саму арочку теж підіймати, бо удар був і ну, тут бриж розстучав, тут два брижі було розтич... розстучав і не помітив, що отут ще під арочкою бриж з'явився. Тому прийшлось підіймати арку і бриж трошечки, ну, під час підіймання попідстукував, і бриж уйшов, і арочка піднялась. Ну все, тепер тут тільки шпаклювати. Але перед цим загрунтувати. Як я і казав, це якраз той самий момент, коли потрібно ґрунтувати перед шпаклюванням. Зазвичай це не потрібно робити. А тут я пояснював чому. У нас вже загрунтоване. Бамперочок зроблений, загрунтований, обрисувався воно місце. Є такі місця обрисовані. Будемо зараз це все шкурити і виравнювати. Заодно, поки вчора ґрунтував, є така робота, я не буду її знімати. Ну, тут новий капот, Toyota Prius. Цікавий колір, звісно, але нічого цікавого. Новий капот пофарбувати. Е, проклали гермет і в полумат зробили поки що внутрянку. Поки ґрунтували оце, мокрий по мокрому погрунтували з епоксидничком і пофарбували в полумат внутрішню частину. Ось все. Обожаю копнуть поглубже и посмотреть, что с машиной происходило вообще. А, ну так, малоинформационное видео, так чисто по фану. Значит, смотрим, сколько раз оно красилось. Заводской зеленый катафорезный грунт. После него смотрим, раз покраска, лак, два покраска. Потом решили погрунтовать почему-то. Три покраска, лак, четыре, лак, пять, лак, шесть, лак, семь, лак. Семь раз красилось крыло. Притом четко отличие вот этих вот трех от вот этих вот. Значит, э, есть предположение, что вот это вот три раза красилось в Америке, потому что они отличаются, и это скорее всего от плохого, от того, что они перешкуривали. Отлетает лак вот в этих местах. Даже вот можно увидеть, вот полосочка такая, отлетел просто лак, и это глянец. Вот я могу вот под лаком посмотреть и так подколупать. Лак от, от базы очень Отлетает. Может быть, даже не от базы, а от лака предыдущего. Поэтому вот и предположение, что вот эти три более блестящих, это была Америка, дешевая какая-то там у них покраска, не знаю, кто там у них красит и как. А вот эти уже где-то у нас красились, потому что, ну, явно видна разница по качеству. Так, у нас тут ремонт вже завершився і вже все погрунтовано. І е, дивіться, там мені казали, що я погано в коментарях вирівняв це все. Ну давай толщиком бити. сто сімдесят два, двісті сімдесят, двісті шістдесят, триста вісімдесят, триста п'ятдесят. І тут, де ми ремонт не проводили, триста дев'яносто, триста дев'яносто, триста дев'яносто п'ять. Ну так а хто там що казав, а ну, розкажіть мені в коментарях тепер. Так, ну що, чотири дні пан колорист не давав мені працювати. Всю епопею з цим підбором цієї фарби я в тіктоці викладував, тому можете подивитись. За ці чотири дні тут кожна пилинка вже сіла. Я сподіваюся, що фарбування буде взагалі ідеально. Ну, мені зараз ще буржуйку треба розпалювати, бо скільки у нас тут? дев'ять і чотири. Малувато. А так треба зараз перевірити, чи підходить фарба. Викраску треба дивитись. Ну шо, эпопея с колористом закончилась, блядь. Получил я наконец-то это все. Давайте посмотрим. Я так не хочу к нему возвращаться, это просто ужас. Сперва-наперво капот. Так. Блять, она темнее. Робота стала. Ну, це підходить? Як вам? Ну, це, це підходить? Це просто якийсь жах. Просто якийсь жах. Я не знаю. Ну, це ж капець. Ну, все, в мене знову стала робота. Новий день. Відвіз знов фарбу на підбір. Бо, ну, зовсім ніяк. Це моя викраска. Це моя викраска, і вона, як ми можемо побачити, Ну, зовсім не та. Ну, зовсім не та. А бампер ще й під отаким кутом. Ну, ви уявляєте? Коротше, зробив я йому фотки. Приблизно розповів, як я бачу цю фарбу. Нейтралізувати потрібно червоний колір. Нейтралізується він зелений, зеленим, а ми бачимо, що ця, це фарбування взагалі-то і відбулося через те, що бампер був більш зелений. Тому не знаю, що з цього вийде. Ну і попросив висвітлити фарбу, бо зробити її е, темнішою я завжди можу, просто не дати сухий слой в кінці, і буде він е, жирненьким, тоді він затемнішає. Все, і знов я чекаю. Мені здається, що цю машину взагалі я безкоштовно зроблю, а віддам і більше ніколи Мазди не буду брати. Зрозумієте, ніколи. Я з Маздою попав на фари, коли лакував, купляв нову фару. Я з Маздою попадаю оце, особливо свіжі. Це зовсім. Це ж може бути і, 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 і якась там цікава трьохслойка. Мазди ж люблять якусь херню зробити. Коротше, от так от. Вже пофарбувати, аби пофарбувалося, хоч якось, хоч який колір. Дякувати, що от отут зробив пошкодження. Дякуємо, що отам от зад, задньої частини на крилі зробив пошкодження. Хоч якось там вона буде пофарбована і віддам. Все, мені вже вона остогидла. У мене стоїть гараж вже два тижні, ну не два, там півтори тижні він стоїть, я не можу завершити цю машину. Вже хоч якось віддам все, нехай і в мінус.
Ну що, сижу в підвалі. Курю і чекаю, поки шар лаку перший висохне. І вже бачу, що колір не той. Ходив, переробляв, колір підправляли, не вийшло. Не розумію взагалі цього кольору, що на Шкоді були проблеми, два рази перефарбовували і не попали. Що тут, воно тупо зелена і все. Я не знаю. Мабуть, вибачусь перед володарем автомобіля і скажу, що я некомпетентен. Чи як це?
Отак от. Скільки років фарбую, а буває отака машина, яка заганяє тебе в тупік, і ти нічого не можеш з цим зробити. Колір тупо не працює. Ніяк. Ходити десь на іншу підборку і робити фарбу, ну, уявляєте, скільки вона коштує. Я от на дві тисячі фарби замовив. Потім переробили. Ну, я просто не можу нічого тут зробити. Ну, подивимось, зараз пофарбую, завтра прийду. Подивимось, що воно там вийшло.
Ну от і дивіться, яка срака вийшла. Бачите? Зовсім колір не пляше. Ну зовсім. Ой, ну, чому мені подобається моя робота? Бо я коли прийду на наступний день і е, настрій міняється, а оскільки я люблю свою роботу, то віддав вже крило на новий підбор. Що ж, зносимо фарбу по моїй ініціативі. Вже е, власник каже, збирай вже як буде, але ж я вже кажу, ні, давай ще раз перефарбуємо. Тож зносимо все це і фарбуємо знов. Так, виправляємо ситуацію. У нас було фарбування по кант. Тепер навряд чи це вийде, бо там ну, дуже маленький такий зазорчик залишається. Тому тепер тут буде переходик. Лючок, звісно ж, приходиться фарбувати разом, бо він буде вибиватися із картини. Ну і все, тут бампер, все теж вже замите, за- за- зашкурене, помите і готове вже до фарбування. Чекаємо тепер знов на фарбу. Ну, пісець, вторий раз перепідібрана фарба. <clears throat> Чи вже не вторий, я вже збився з рахунку, скільки раз я її пере... перероблював. Пофарбував, потім зашкурив, потім ще знов. Тепер по крилу підібрав. А вона все одно не та. Ти що з цим робити, блядь? Ну, так буде бампер. Я е, на піввідсотка ще м, попросив, щоб чорного не давали, щоб вона трошки світліша була. Ой, бля. От і зрозумій, от і зрозумій, що тут і як.
Тут вона зелена, здається. От на цьому крилі. Якась. Чи ні? Чи не зелена? Під цим кутом зелена. О, під цим кутом, бачите, машина червона, викраска зелена. Під цим кутом викраска зелена, машина червона. А! А от як нова фарба буде е, товаришувати з заднім бампером. М-м-м. Ну, тобто, <clears throat> що я буду робити? Бачите, тут у нас більш-менш, навіть зеленіше. А тут взагалі зелене. Тому буду фарбувати м- крило в два кольори і бампер передній в два кольори. У мене є, значить, дві фарби, одна е, зелена, друга така сіро-червона, так? Фарбую як потрібно крило. Е, потім фінальним слоєм, фінальним шаром фарби я просто підпилю з великого, е, з великої відстані, підпилю оцю зону, де буде у мене товаришувати з бампером. Потім крило. У нас крило теж має другий колір, бачите? Бо бампер був зелений і він фарбувався в перехід на крило. Тому оцю зону бампера теж з великої відстані підпилю іншою фарбою. От такого гемора в мене ще не було. Але це цікаво, так я ще ніколи не робив. Я її пофарбував і зібрав. Мама мія. Ну що? Ну, з крилом не дружить воно. Крило пофарбоване отак. Далі з капотом. Ну, трошки темніше. Коли підбирав фарбу, е, у нас стояла задача з чорним. Я кажу, висвітли мені трошки. Він каже, йде чорного на цю е, фарбу сорок грамів. Я кажу, ну давай тридцять дев'ять з половиною. Е, висвітлили її трошки, і у нас вийшов отакий результат. Мені здається, треба було тридцять дев'ять грамів робити, і тоді взагалі все було причудово. Отак у нас задній, заднє крило. Фарбувалося, ну я не знаю, чи буде помітно на камері. Фарбувалося от, от так розкидував. І от так на нівець до фари задньої, до фонаря заднього зводив. Е, переходу майже не видно. Ну, е, жодна людина там, яка не не малює, не фарбує, вона цього не помітить. Але ж маляр помітить. Зерно він побачить. Тому от у нас оце не фарбовано, оце фарбовано. Ну, по задньому крилу більш-менш, більш-менш. Нічого так не кидається в око. Ну, хлопці, йо-моє, я скільки боровся з цією фарбою. Ну це просто. Я пере... за свій кошт перероблював фарбу. З... з... Ще раз перефарбовував. Ну, мені здається, нормальний результат. Нормальний. Цю штуку мене попросили приклеїти. На гермет посадив, нехай підсихає. Все готово! Віддаю машину. І навіть, навіть радий, що я її перефарбував. Все ж таки не впав е, в своїх очах як е, людина наближена до маляра. Я не можу себе назвати якимось там професіоналом, нехай фарбую там десять-дванадцять років, але ж, е, але ж все ж таки не професіонал. Все, пока.